Привіт, моя рідна душа! Мене звати Надія, і ти в моєму просторі тут і зараз. Ця афірмація про твою унікальність, про те, що ти не маєш бути ідеальною, щоб бути гідною любові. Самоприйняття – це не слабкість, це найбільша форма внутрішньої сили. Повторюй цю афірмацію щодня вранці, щоб налаштувати себе на день із м'якістю, або ввечері, щоб повернутися до себе після зовнішніх викликів. Вона створена для тебе, і вона працює з кожним подихом. Повторюй подумки або вголос за мною. Я приймаю себе з усіма емоціями, відтінками, історіями. Мені не потрібно бути досконалою, щоб бути цінною. Я вже варта любові, просто тому, що я є. Я визнаю свої сильні сторони. Я із ніжністю ставлюсь до своїх недоліків. Я дозволяю собі бути справжньою. Я дозволяю собі помилятися. Я дозволяю собі вчитися і рости. Я не порівнюю себе з іншими. Я йду своїм шляхом. І мій шлях цінний. Моя зовнішність достатня. Моє тіло достойне любові. Моє серце – моє багатство.
Я приймаю всі частини себе, і світлі, і темні. Вони всі частина моєї цілісності. Я обираю бути собою. Я обираю підтримувати себе. Я обираю любити себе кожного дня трохи більше. Зроби м'який вдих і довгий видих. Обійми себе руками. Відчуй тепло своїх долонь. Подякуй собі за те, що дозволила собі цей момент турботи. Підписуйся на мій канал Тут і зараз, щоб щодня отримувати нові практики, які підтримують тебе на шляху любові до себе. І поділись в коментарях, який твій стан зараз, що ти відчуваєш. Я дякую тобі, моя рідна душа, за те, що ти була зі мною. І пам'ятай, ти достатня, ти варта, ти цілісна.